Чемпіонат обласного центру з футзалу вийшов на фінішну пряму. Найближчої суботи у Палаці спорту «Будівельник» відбудуться стикові матчі за місця з п'ятого по вісімнадцяте та півфінали змагань. Про те, хто з ким буде суперничати, дивимось у наступному матеріалі.
Розпочнуть великий ігровий день із дев'яти матчів аутсайдери групового етапу. У поєдинку за сімнадцяте-вісімнадцяте місця зійдуться «Хімелектробуд» та «Дніпро». Потім п'ятнадцяту-шістнадцяту сходинки турнірної таблиці розіграють «Одна родина» і тринадцятий состав. За тринадцяте-чотирнадцяте місця позмагаються «Ураган» і «Живчик», за одинадцяте-дванадцяте – Звенигородка та «Обленерго». Цікавим обіцяє бути протистояння «Темної конячки» та «Динамо», які розіграють дев'яту-десяту позиції. «Азот» і «Пальмира» поведуть боротьбу за сьоме-восьме місця, а п'яте та шосте розіграють «Надія» чи Д Т У і «Гетьман Матусів». І на завершення суботнього футзалу глядачів очікують півфінали за участю претендентів на медалі. В одному з них «Цетус» поміряється силами з «Дахнівкою», в іншому зійдуться «Рятівник» і «Шарм». Переможці півфіналів дев'ятого березня розіграють золото чемпіонату, а переможені позмагаються за бронзу. Цього ж дня має відбутися жеребкування однієї восьмої фіналу чемпіонату області з футзалу. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.